Ей, всім привіт! Це знову епізод із Кірбі, з вами Bezik, і ми продовжуємо. Шостий рівень. В нас був Хаммер, в нас він є, ми його нікуди не втрачаємо. Як ми дізналися, можна ковтати більше, ніж двох ворогів і з них отримувати спецможливість. О, а Хаммер підходив. Бомба, йди сюди. Давайте зірвемо тут все. І візьмемо поповнення двох життів. Не візьмемо. <laughs> Я можу наковтати ще й. Оу. Так. Переходимо далі. Що тут взяти? Ice чи Sword? Мабуть, Ice. У нього більша дистанція, і я більш люблю дистанційну зброю. Ну, зброю. Спецможливість. Я б сказав. Так. Далі, далі, далі. Жабка. Може її. Я хотів її взяти, але ми її вбили. Ладно. Побігли, побігли, побігли. Побігли, всіх вбиваємо. Подождіть, я взяв Ice чи Fire? В них же ж. Він же ж був синього кольору. Мабуть, колір нічого не значить, ну ладно. А ось Ice. Ага, я зрозумів, як він виглядає. Ну, поки є Fire, можна взяти Fire. Вау. І що далі? Ага, я зрозумів, ми могли б якось перейти. Подождіть, ми ще можемо попробувати, да? Да, можемо. Давайте. Так. Ми мали зробити так. <laughs> Зелена кнопка. Ми відкрили міні-ігру. Ще одна можливість отримати one-up. Як на мене, мені здається, тут дуже багато лишніх ванапів. Я хотів би, щоб ця гра була більш хардкорна. Так, візьмемо бумеранг. Да, вона доволі таки непроста, да, я багато втрачаю життів, наприклад. Але це чисто із-за того, що я на самій приставці не грав. Бо решта ігор в мене якби запам'яталися десь в глибині в пам'яті. І їх я більш-менш знаю, як проходити. А от Кірбі я грав вже більш в такому свідомому віці. Ну, повзросліше був десь років 14. Не знаю. Ну, вже не на приставці. Ну і за цього я мало що пам'ятаю, чесне слово. Чесно кажучи. Так, давайте назбираємо яєць.
Так. Поки все хорошо. Два ряда зібрали, але цього мало. Для ванапа. Но я не переживаю. Нам їх не надо взагалі. Зараз. Ага. Вогонь і місяць. А, вогонь. Сонце і місяць. Давай, місяць. Що таке? Катер, катер. Ми його так не втратили. Так. Ага. Блін, я люблю вогонь. А мені кажуть з ним боротися. Та боже, що ж не виходить так? Во-во-во-во-во-во-во. Угу. Нічого, у нас є ще 13 спроб цілих. Не будемо бігати в музей. Поки. Так. Доджим всяку хрень. Та блін, я знав же, що він щось зробить таке прокляте. І я повернувся. Надо запам'ятати, що вони роблять. І доджити ці штуки. Штуки. Хренуки, хотів сказати. Так, все, все, все. Ладно. Ще одна спроба, якщо у нас не вийде, тоді будемо вже грати по іншим правилам. Блін, я міг би це задовжити, я просто робив не те, що треба. І це я міг задовжити. Так, я зрозумів. Так. Доджим зараз і тоді теж будемо доджити. Ладно. Давайте більш сивого просто зіграємо. Він має летіти, да-да-да. Сонце. Я вже знаю всі твої приколи. Топ.
Так я їх не вбиваю. Ладно. Давайте візьмемо для цього проходження лазер. Да, я думаю, він мені допоможе дуже сильно. Бо лазер наче знаходився в другому рівні. Да, він в музеї. Музей, ти де? Привіт, музей. Лазер. Сюди. Ой, нам би його не втратити. Так. Переходимо на третій рівень. Дуже добре, що придумали це метро. А розробники дійсно постаралися над цією грою. Ну що, хлопці, давайте зараз пограємо, да? Давай, іди сюди. На. Нравиться, нравиться? Отак от. Як тобі без зброї? Ну, в тебе теж є свої прикольчики, але мої то сильніші. Давай, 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 лети, лети, мені плевать. Я взяти лазер і підпригнути. Да. От. Встигнути взяти лазер. Фух. Так, вони знов свапнулися. Давай, ти хочеш получити, іди сюди. Так. Єсть. Мінус один. Що, твій друг місяць тепер тобі не допоможе? Мінус два. Єй, да. З лазером дійсно простіше. Переходимо до наступного етапу. Четвертий Grape Garden. Оп, оп, оп. Це інтро-заставочка така. Grape Garden — це виноградний сад. Так. Я знову в хмарах. Сюди, сюди лазер. Я вже не хотів сказати, я встигаю вже брати зірки, які. Ну, зірки. Можливості, які втрачають які перетворюються в зірки. А, поки виговорив. Але я накаркав сам собі. Так, проходимо далі.
Що у нас тут? Ми хотіли колись взяти інопланетну штучку. Не ложку. Ладно, ми зараз якраз втратили. Ага, а більше вони і не появляться. Ну ладно. Блін, давай сюди йдися. Що ти там? М'ячик? М'ячик це колесо? Я його просто сам убив. Я не можу дізнатися, чи воно ефективне, чи ні. Бо я просто його беру і вбиваю. Так, це я, наскільки пам'ятаю, не треба брати. Ладно. Не знаю, чим ефективний зараз м'яч. Я дуже хочу взяти оцю штуку. Так, бім. Прям дуже. Да. Хоч і це саме початковий, але він дуже ефективний. Він пробиває через стіни. Так, торнадо. Нас убило торнадо. Сюда, торнадо. Раз ти нас убиваєш, значить ти ефективний. Так, нам всього лиш нічого лишалося до наступного проходження. Другий. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Да, дивіться, який класний бекграунд. Мені подобається того, що тут є і рівні, і Outworld. Якби, ну як це пояснити. Зовнішній світ, якби вільний. З міні-іграми, з усім. Та він дещо обмежений, але, ну, порівняно з іграми нашого часу. Але тим паче, це вперше така поява, ну, розробники такі думають: ей, чому би нам не зробити відкритий світ в ігрі? Це така перша поява. Блін, нам треба зірвати цю штуку. Ну, я дуже хочу зірвати. Так, проходимо далі. Секрет, секретна кімната. Чекати на решту. Так. Да, я, пожалуй, візьму цю штуку. Так, і куди нам зараз? Під водою? Да, під водою. Давай, Кірбі, поплаваємо. Давно ми не плавали. Так, все. Сюди. Що це таке?
Ми, на жаль, не дізнаємося. Я знов потратив. О, давайте все-таки зайдемо. Я хочу дізнатися, що вони дають. Nothing. Дякую, дякую, хоч я тепер знаю. Ну нічого, ми якби туди зайшли і нічого не втратили. Відносно. Так, проходимо далі. Так, це щось дає, Needle. Угу. Такого в нас ще не було. Шипи. Угу. Ненадовго ці шипи були. Ладно, давайте ці шипи використаємо ефективніше. Так. Щось ми не справляємося. Так, давайте. Одну ковтаємо бомбу, другу доджим. Або впитуємо. Ви можете самі себе вбити? Хлопці. Ви ж і по дві сторони пішли, молодці. Як мені з вами зараз боротися? Так, добре, друга спроба. Мені подобається ще те, що тут далеко в ігрі не треба все заново проходити, щоб дійти до якогось моменту. З двох сторін так нечесно, давайте по одному. А я взагалі їм вношу урон якийсь? Да, вношу. Ладно, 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 ладно. Давай, пригай, друже. Мінус. Мінус. Креш. Другий. Да, ми пройшли замок! Що у нас ще тут є? О, оце цікаво. Quick Draw. Ми вже проходили таке. Ну що ж, концентруємося. Максимум концентрації. Да. Мінус. Єсть. <laughs> Так.
А, я заранее просто нажав. Да. Ми зробили мінус. Всі. А, ні, не всі, ще один. На це в мене реакції нема. Ах. Шкода. Вона все рівно є. Ну і та ладно, добре. Так, на цьому я зупинюся. Якщо вам понравилося це відео, ставте лайк. Не забувайте підписуватися на мій канал. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях відео, які ви хотіли побачити. Я маю на увазі ігри, які ви хотіли побачити в мене на каналі. Все, дякую вам за увагу. На все добре. Пока.